Якоїсь майбутньої катастрофи, то тут варто підкреслити, що нерелігійні люди, люди, які довіряють науці, все ж таки очікують в майбутньому не миру, а якраз якоїсь глобальної катастрофи. Ну, для прикладу, чи знаєте ви, що таке годинник судного дня? Це не буквальний годинник, це символічний годинник, який відраховує час до ядерної катастрофи, ну, яка знищить, ну, значну частину людства, якщо не цілу планету Земля. Цей символічний годинник розробили з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, після Другої світової війни, коли була застосована наприкінці ядерна зброя. І в американському журналі «Бюлетень вчених атомників» якраз таку символічну концепцію представили для цілого людства. Тобто ці вчені аналізують використання ядерної зброї, скільки її накопичено, процеси ядерної енергетики, які загрози, витоки. І вони в цьому символічному годиннику, де є годинна стрілка, хвилинна і секундна, вони їх починають рухати вперед або назад. І є таке поняття, як час Ікс, тобто час катастрофи. Це, ну, двадцять чотири нуль нуль, тобто дванадцять годин півночі. За всю історію, за цих багато десятків років, цей годинник близько двадцяти разів вже рухалися ці стрілочки. Знаєте, коли в останній раз? Це було в січні дві тисячі двадцятого року. І як ви думаєте, ну, стрілочки були порухані вперед чи назад? Тобто ближче до катастрофи людство стало в двадцятому році чи далі? Ну, цікаво, що згідно цих повідомлень вчених, вони ще більше наблизили най-, за всю історію найближче до півночі посунули стрілочки. Вони посунули тільки секундну стрілку. Знаєте, наскільки? На символічних двадцять секунд. Здається, що це дріб'язок, але знаєте, скільки показує зараз годинник судного дня? Вони посунули на двадцять секунд, і годинник показує двадцять три години п'ятдесят вісім хвилин двадцять секунд. Тобто до катастрофи залишилось символічних одна хвилина сорок секунд. Як думаєте, сьогоднішні події навколо Запорізької атомної електростанції, загроза застосування ядерної зброї якось впливають на глобальну катастрофу, на її ймовірність в майбутньому? Як би то не було, погодьтеся, що скептикам варто все ж таки переглянути свій погляд щодо майбутнього, тому що навіть з наукової точки зору очевидним є той факт, що катастрофа може бути яка, яку можна назвати також кінцем світу. Але якщо говорити про релігійних людей, якраз фраза «кінець світу» у нас з Біблії походить, то для релігійних людей кінець світу – це дійсно така неминуча катастрофа, вони панічно її бояться, бо думають, що буде дійсно знищена ціла планета Земля або людство. Проте ми, згідно Біблії, знаємо, що не так це буде відбуватися, і взагалі фраза «кінець світу» не стосується знищення планети Земля і людства як такого. Давайте з вами знайдемо відповідь в другому Петра три сім, а що символізує або означає в Біблії фраза «кінець світу». Отже, друге Петра три сім. Другий лист Петра три сім ми читаємо. А теперішні небеса і земля, згідно з тим самим словом, призначені для вогню та зберігаються на день суду і знищення безбожних людей. Тож, судний день, кінець світу – це знищення не людства, а знищення безбожного людства. Тобто тої частини населення землі, які не вірять в Бога, не шукають правди про Єгову, не виконують Його волю, не присвятилися і не виконують служіння і правдиве поклоніння перед Ним. Тож, що можемо підсумувати в вступній частині? Кінець світу – це біблійне поняття. Скептично відноситися до нього – це не мудро, тому що обов'язково в історії людства настане цей судний день, кінець світу. Але він буде означати не знищення планети Земля, а знищення безбожної частини людства. Це факт. Ми кожен день наближаємося до цієї події. І тому в нас, можливо, виникає ряд запитань. Якщо це дійсно буде фактом в історії людства, то як Бог знищить цих безбожників? І якщо він буде нищити безбожну частину людства, то що робити іншій частині праведних людей, які шукають Бога, щоби спастися? Давайте ці два запитання сьогодні більше проаналізуємо. Тож, в першу чергу, якщо кінець світу – це реальна подія з майбутнього, то як Бог знищить цей злий світ? Всіх подробиць ми не знаємо, але точно можемо з Біблії підкреслити три сили або три тактики, які застосує Єгова в майбутньому, аби знищити злих людей. Давайте пригадаємо їх собі. Яка перша сила або перша тактика буде застосована? Відповідь знайдемо в книзі пророка Єзекіїля, тридцять восьмий розділ, двадцять перший вірш. Заохочую вас, віднайдіть в Бібліях Єзекіїля тридцять вісім, двадцять один, де ми читаємо. <clears throat> По всіх своїх горах я пошлю проти нього меч, говорить всевладний Господь Єгова. Кожен підійме меч проти свого брата. Ось така цікава тактика. Тобто в майбутньому має щось таке трапитися, що самі злі люди почнуть знищувати один одного. І це буде перша сила, яку застосує Єгова, аби очистити землю. І знаєте, історія Божого народу з минулих часів показує, що Єгова успішно вже використовував цю тактику. Наприклад, за часів царя Йосафата проти Божого народу, який не мав потужної армії, виступила ну, дуже велика військова сила. Це була не одна армія, не дві армії, а три армії. Об'єдналися моавітяни, амонітяни і мешканці гористого краю Сеїр. Проти такої військової міці Божий народ нічого не міг протиставити. Але за Божим народом стояв Єгова. І що зробив Єгова? Він застосував цю тактику, цю силу. З невідомих причин амовітяни і моавітяни об'єдналися і чомусь в об'єднаному тому війську напали на мешканців, ну, представників війська гори Сеїр, і знищили їх. Потім з невідомих, здавалося, з людської точки зору причин, амонітяни напали на моавітян. І коли Божий народ вийшов на поле майбутньої битви, де вони нічого не могли людськими силами зробити, вони прийшли і побачили, а ніякої армії вже не існує. Злі вороги знищили один одного. І ми бачимо, як сьогодні багато країн, військових структур накопичили дуже багато зброї. В розумах людей через засоби масової інформації, через розваги, ігри і фільми агресія записана глибоко в свідомості. І коли прийде час знищувати злу частину людства, очищувати землю, Єгова застосує цю силу. Люди виплеснуть свою агресію, застосують зброю один проти одного, і вже якась частина злого людства буде знищена. Це перша сила. Яка друга? Подивімося Єзекіїля тридцять восьмий розділ, тепер наступний, двадцять другий вірш. Єзекіїля тридцять вісім, двадцять два. Я винесу йому вирок та спроваджу пошесті кровопролиття, пошлю зливу, град, вогонь і сірку на нього, на його загони і на багато народів разом з ним. В цьому вірші згадані природні і надприродні сили.
Хто їх створив і хто їх контролює? Єгова. Згаданий град, згаданий дощ. Це звичні явища, які ми бачимо кожного року, але ми розуміємо, що за силами природи, коли вони виплескують свою силу неконтрольовано, ну це така біда, яку люди не можуть навіть подолати. Стихійні лиха ознака цього. А тепер уявіть, що ці потужні природні сили буде як елемент зброї в руках Єгови. І знаєте, в минулому Єгова вже ними послуговувався, щоби захищати свій народ і нищити ворогів свого народу. Ми можемо пригадати часи суддів ізраїльського народу, коли проти Божого народу, який вийшов з Єгипту, який пройшов сорок років пустелі, оселився в Ханаанському краї, вони не мали професійної армії, не мали, ну, зброї якоїсь, ну, просто землероби, бувші раби. Поселилися в краї, і один з ханаанських царів організував дуже потужне військо. Його очолив воєначальник Сисера. В нього на озброєнні, окрім великого війська людей, було дев'ятсот бойових колісниць, на колесах яких були залізні коси. На той час, по тих мірках, це була зброя масового знищення. Тому що ряд таких колісниць, якби в'їжджав в військо, в натовп, просто в людей, ну, це просто м'ясорубка. Божий народ нічого не міг протиставити цій військовій міці. Але за Божий народ виступив Єгова. І що він зробив? Єгова організував події так, що просто пішов дощик. Але дощик пішов у визначений час, у визначеному місці і у визначеній кількості опадів. Цей дощик наповнив потік Кішон, і долина біля того потоку перетворилася в багнюку. Всі ті бойові колісниці застрягли і вже не представляли жодних загрози. Військо загрузло і теж було деморалізовано. В результаті Божий народ отримав славетну перемогу з допомогою під керівництвом Єгови. Якщо Єгова в минулому успішно використовував природні і надприродні сили, то уявіть, що буде в майбутньому. Блискавки, град, дощ, не знаю, вітер, сніг, цунамі і надприродні сили, які ми прочитали, вогонь і сірка. Це дійсно друга сила, якою послуговуватиметься Єгова в майбутньому, аби знищити е, з, ну, злий світ. Ну і тепер пригадаємо собі третю, дуже потужну силу, якою буде послуговуватися Єгова. Що це за третя сила, ми знайдемо відповідь в другому листі Павла до Фесалонікійців, <clears throat> Заохочую вас, віднайдіть Біблію друга Фесалоникійців, другий лист Павла до Фесалоникійців, перший розділ, сьомий і восьмий вірші. Другий Фесалоникійців один, сім, вісім. А вам, тим, хто зносить лихо, так само, як і нам, він дасть полегшення під час виявлення Господа Ісуса, який з'явиться з неба разом зі своїми могутніми ангелами, в полум'яному вогні спровадить помсту на тих, хто не знає Бога і не слухається доброї новини про нашого Господа Ісуса. Отже, Ісус Христос, як месіанський цар, Він є головнокомандувачем небесного потужного війська, яке складається з духовних синів Єгови, з ангелів. В минулому Єгова послуговувався ангелами, аби захищати свій народ і нищити його ворогів. Ви пригадуєте собі події, які були за царювання царя Єзекії. В художньому теократичному фільмі «Я покладаюсь на тебе, Єгова» змальовувалися ті події, коли проти Божого народу виступила армія сирійців. І там дуже гарно було показано, як вночі один ангел так, і на ранок сто вісімдесят п'ять тисяч професійних вояків просто не прокинулися. Скільки то зайняло часу? Секунду? Хвилину? Годину? То вже не суттєво. Один ангел за одну ніч таку потужну військову міць просто е, знищив. А тепер уявіть, що зробить Ісус Христос, як месіанський цар, який очолює багатомільйонну армію, яка складається з ангелів, якому підпорядковуються природні і надприродні сили, згідно призначення від Єгови. Тож в підсумку ми можемо сказати, що в майбутньому у злого людства під час кінця світу, того безбожного світу, не лишається жодного шансу на порятунок. Ті, хто буде в опозиції або проти Єгови і правління Месіанського царства, Божого царства, вони будуть знищені. Ми не знаємо всіх подробиць, але та інформація, яку ми з вами щойно прочитали з Біблії, показує, що знищення неминуче, і Єгова застосує дійсно дуже потужні сили. Але водночас хочемо отримати і підбадьорення для себе, адже ми віримо в Єгову, ми тримаємося осторонь від злого світу і прагнемо знайти і триматися шляху спасіння. Що нам робити, щоб спастися?
На початку цієї промови ми з вами звернули увагу на слова з листа апостола Петра, який в контексті говорив, що колишній світ вже був знищений у потопі. І це дуже цікава е, історична подробиця, яка показує, що коли Єгова нищить злий світ, він обов'язково дає порятунок тим, хто шукає його і в нього сховку. В потопі врятувався Ной і його родина. Тож, якщо ми ближче познайомимося з Ноєм, то зможемо підкреслити сьогодні принаймні чотири важливих уроки, що нам треба робити, аби Єгова врятував нас в майбутньому знищенні злого людства. І розпочнімо з першої важливої думки. Заохочую вас, розгорніть Біблії на Буття шостий розділ, Буття шість дев'ять. Наша мета – знайти чотири причини, чому Єгова врятував Ноя, і знайти уроки для себе. Починаємо з першої думки, Буття шість дев'ять. Ось історія життя Ноя. Ной був чоловіком праведним і бездоганним серед своїх сучасників. Він ходив з правдивим Богом. Отже, перша причина, чому Єгова врятував Ноя, в чому полягала? Подивіться ще раз в частині А. Ной був чоловіком праведним і бездоганним. Але тут е, цікаво так підкреслюється, що він був праведним і бездоганним в порівнянні з ким? З його сучасниками. А хто були сучасники е, Ноя? Це були падші ангели, які взяли собі людські тіла і на землі сіяли ідолопоклонство, і статеву неморальність, агресію. В результаті їхніх стосунків з жінками земними народилися гібридні їхні нащадки, нефіліми. Це були велетні, які тільки насилля і кровопролиття сіяли навколо себе. Ну і людство в цілому під тим правлінням, в такому сусідстві, прямо чи не прямо переймали погляди падших ангелів і тих е, велетнів агресивних. Не дивлячись на цей тиск, Ной і його сім'я залишалися праведними і бездоганними. Зараз на ілюстрації ми зможемо собі побачити, як Ной дійсно дбав не лише про духовний захист для себе, але й для своєї сім'ї. На цій ілюстрації в центральній частині, на задньому плані, художник змалював того велетня. Це дійсно дуже страшна сила. І ми бачимо, наскільки агресивно діє цей нефілім. А в передньому плані, в правому куточку, ми бачимо Ноя і двох його синів, коли вони вже були хлопчаками.
Ви бачите, які пози і вираз обличчя у синів Ноя? Ну погодьтеся, хлопці є хлопцями в будь-які часи, чи то тисячі років назад, чи сьогодні. Хлопчиків захоплюють м'язи, статура, сила, міць, якісь герої. Але Ной розуміє, що хоча їхні сини не є учасниками тої бійки, вони стоять на безпечному місці, але Ной не дозволяє навіть у формі розваги спостерігати за проявом агресії, бо розуміє, що це полонить розум і серце його синів і повпливає на їхню мову, на їхню поведінку. Подібним чином і сьогодні ми дбаємо, щоб залишатися бездоганними і праведними, і допомагаємо своїм дітям і сім'ї теж залишатися праведними і бездоганними. Норми моралі цього світу падають кожен день, кожен рік, нижче і нижче, пробиваючи чергове дно. Наші норми моралі встановлені Єговою. І як би не падали норми світу, ми не падаємо разом з ними, тримаючи просто дистанцію. Ми завжди залишаємося на одному рівні, той, який встановив Єгова. Через це Єгова любить нас, і через це він врятує, як і Ноя, нас в майбутньому. Яка друга причина, чому Єгова врятував Ноя? Подивіться, будь ласка, знову ж таки, Буття шість дев'ять, тільки тепер частина Б. Буття шість дев'ять ми читаємо в другій частині, він, тобто Ной, ходив з правдивим Богом. Ходив з правдивим Богом. На що вказує ця фраза? Цікаво, що в біблійній мові з кимось ходити звертає увагу на дружні стосунки, на близьке спілкування. Тож Єгова полюбив Ноя і врятував його життя, тому що Ной міцно взявся за дружню батьківську руку Єгови і, образно кажучи, кожен день свого життя прогулювався з ним як старшим другом, від якого він вчився, від якого він отримував заохочення, підтримку, переймав його погляди і близько спілкувався. Тож, якщо ми хочемо врятуватися в майбутньому, то вже сьогодні маємо виділяти час на близьке спілкування з Єговою через читання Біблії, глибокий аналіз біблійної істини і правди, спілкування з Єговою через молитву, наближатися до Єгови, міцно вхопитися за його руку і тримати його ціле своє життя. Наступна причина, чому Єгова врятував Ноя, третя, заохочую вас, віднайдіть Євреїв одинадцять сім. Лист Павла до Євреїв, одинадцятий розділ, сьомий вірш.
де ми читаємо: «Завдяки вірі Ной, отримавши попередження від Бога про те, чого ще ніхто не бачив, виявив побожний страх і збудував ковчег для порятунку своїх домашніх. Цією вірою він засудив світ і став спадкоємцем праведності, що походить від віри». Тож третя причина, чому Єгова так полюбив Ноя і врятував його життя, як ми бачимо, Ной мав віру і діяв згідно цієї віри. Він побудував ковчег. І тут можна підкреслити два дуже важливих нюанси. По-перше, Ной не зволікав з будівництвом ковчегу. В цьому виявилася його віра. Він не знав ні про потоп, ні такого фізичного явища ніколи не бачив. Він не знав часу, коли він мав настати. Але, маючи віру, діючи без відволікань і зволікань, він присвятив своє життя цьому будівельному проєкту. А другий момент – це те, що він чітко дотримувався вказівок від Єгови щодо будівництва ковчега. На ілюстрації ми зможемо зараз побачити, як відбувалося це будівництво. Бачимо Ноя з синами, з невістками, як вони кожен день присвячують час без відволікань служінню Єгові. На той момент їхнє служіння – це будівництво ковчегу. Але при цьому вони трималися чітко вказівок. Єгова вказав розмір, Єгова вказав матеріали будівельні. І уявіть собі, якби Ной або його сім'я від цих норм відступилися, ну, бодай в якихось дріб'язкових або більш суттєвих нюансах. Ну, Єгова сказав, наприклад, там, такого-то розміру, да, стільки-то має бути висота, ширина. А вони думають собі, ну навіщо така величезна конструкція? Можливо, треба вужчу зробити, або ширшу, або меншу. Єгова каже, промости, будь ласка, ну, ці стики смолою. А вони, ну, це дуже важко робити, можливо, накосимо кропиви якоїсь, наваримо якоїсь узвару і тою водичкою помастимо. Більш легше буде. Ну, ви розумієте, що якби він відступився від того е, завдання, від того проєкту, то ну, була би просто катастрофа. І це вчить нас сьогодні, що ми теж маємо діяти без відволікань і зволікань щодо виконання Божої волі, служити Йому, стати частиною збору, присвятитися і охреститися, прагнути духовних цілей. І при цьому в своєму житті, приймаючи рішення, чітко дотримуватися норм Єгови, навіть, здавалося б, в якихось дріб'язкових справах, в приватних справах, вибір освіти, вибір подружнього партнера, вирішення сімейних якихось ситуацій, пошук роботи і багато, багато чого іншого. Ну і четверта причина, чому Єгова врятував Ноя і чого ми можемо з цього навчитися, заохочую вас, віднайдіть другого Петра два п'ять.
Другий лист Петра, другий розділ, п'ятий вірш. Ми читаємо: «І він не стримався від покарання стародавнього світу, а зберіг Ноя, проповідника праведності, і з ним ще сімох, коли спровадив потоп на світ безбожних людей». Як ми бачимо, Ной був врятований, четверта причина, тому що він був проповідником праведності. Знаючи Божу волю, він виконував її не лише будівництвом ковчегу, але й ревним проповідницьким служінням. Попереджав всіх-всіх людей про те, що день суду, судний день, кінець світу стрімко наближається. І з цього ми робимо теж висновок для себе. З цієї промови ми дізналися, що кінець світу – це не казочка і не фантастика. Ми дізналися, що це не буде якась катастрофа з людської е, руки. Це буде контрольований Творцем Всесвіту, Богом Єговою процес. Війна проти злих, безбожних людей. Ми дізналися, які сили Єгова використає, аби знищити цей злий світ. І ми дізналися, що робити, аби врятуватися в тому майбутньому е, знищенні безбожного світу. Тож, четверта причина, через яку Єгова нас вже любить і буде любити ще більше, коли ми ревно будемо проголошувати ці знання тим людям, які ще несерйозно ставляться до звістки про царство, або ще, можливо, не чули її. Тож, наслідуючи Ноя, ми можемо бути цілковито впевнені, що в майбутньому ми теж побачимо порятунок з люблячої, турботливої руки нашого небесного Батька Єгови. Ной дотримувався всіх вказівок, і тільки уявіть собі, що було в його серці, коли він пережив знищення безбожного світу під час всесвітнього потопу. Уявіть його перший крок. Як на ілюстрації ми бачимо, відкрилися двері ковчега. І ось ти робиш перший крок на очищеній, оновленій землі. Що зараз відчуває Ной на цій ілюстрації? Що панує в його серці? Напевне, дуже велика любов до Єгови. Почуття вдячності, цілком ймовірно і точно. Бажання ще більше використовувати свої сил для служіння і поклоніння Богові. Зміцнення стосунків з Богом. Подібним чином, дорогі, Біблія попереджає не лише про знищення злого світу, але вона багато що відкриває про життя в новому світі.
Ми з нетерпінням чекаємо того часу, коли теж зробимо перший крок на оновленій, очищеній землі. Ми зможемо побачити не лише, як ця стара система піде в небуття, але ми зможемо бачити нові діла Єгови, приймати участь в будівельних проєктах, будувати доми для воскреслих. Ми будемо навчати їх біблійної правди або праведним людям розповідати про пророцтва, які сповнювалися на наших з вами очах. Ми будемо кожен день прокидатися і проживати з почуття великої вдячності до Єгови. Любов до нього буде панувати не лише якийсь один період, але цілу вічність. Тому, дорогі, серйозно ставлячись до біблійної звістки про кінець світу, зміцняємо, поки є час, нашу віру, наше довір'я до Божого Слова, нашу любов і дружбу до Єгови і докладаємо зусиль, щоб виконувати Божу волю тепер. І як ми побачили з цієї промови, кінець світу прийде, але піде в небуття, як і цей злий світ. А перед нами відкриється чудова надія жити вічно в раю на землі і вічно нести славу Єгові.